Уявіть, що вам привезли балку і її треба покласти на опори. Балка має прямокутний переріз, але незрозуміло, якою стороною її класти – ширшою або вужчою. Логіка підказує, що якщо ми покладемо балку на опори ширшою стороною, то площа обпирання збільшиться і це покращить роботу конструкції. Ніколи не робіть цього, якщо це не узгоджено з проєктувальником. Це може призвести до аварії. Привіт! З вами Сара, голос штучного інтелекту dystlab. Ви дивитеся цикл навчальних відео Віталія Артьомова «Розрахунок будівельних конструкцій з нуля», і сьогодні ми говоримо про орієнтацію перерізу балки. Орієнтація перерізу суттєво впливає на механічну роботу конструкції. Покажемо це на прикладі деформацій. Припустимо, ми поклали балку на опори вужчою стороною. Балка має довжину чотири метри, навантаження P п'ять кілоньютонів на метр та модуль пружності двадцять гігапаскалів. Формула для визначення прогину від рівномірно розподіленого навантаження є класичною і показана на екрані. У знаменнику цього виразу знаходиться важлива геометрична характеристика J – момент інерції перерізу. Цей параметр визначається відносно центральної осі перерізу Y, оскільки саме ця вісь зараз характеризує згин балки. Формула моменту інерції для прямокутника відома – одна дванадцята добутку ширини на куб висоти, або у даному випадку B H куб на дванадцять. Запам'ятати послідовність параметрів у цій формулі нескладно. В першому степені ми підставляємо розмір, паралельний вісі моменту інерції, а в кубі – розмір, перпендикулярний їй. Усі обчислення виконуємо в програмі TechEditor, адже це середовище дозволяє нам не тільки автоматизувати розрахунки за аналітичними формулами, але й оперувати будь-якими одиницями вимірювання. Якщо ширина перерізу сто міліметрів, а висота двісті, то маємо прогин дванадцять з половиною міліметрів. Зафіксуємо для себе цей результат. Тепер розглянемо протилежну ситуацію, коли переріз повернуто на дев'яносто градусів і балка спирається на опори ширшою стороною. Формула моменту інерції лишається тією самою, але розміри міняються місцями. Тепер в першому степені ми беремо розмір H, а в кубі в розмір B. Віссю згину в даному випадку є вісь Z.
Як бачимо, прогини збільшилися майже в чотири рази. І це не дивно, адже вирішальним розміром перерізу в таких випадках завжди є висота. Висота входить в формулу моменту інерції в третьому степені, і це кардинально впливає на жорсткість конструкції. Це також суттєво впливає і на міцність, але про це ми поговоримо іншим разом. На цьому все. Сподіваюся, ця інформація виявилась для вас корисною. Будемо вдячні за лайк і підписку на наш канал, який цілком присвячено українській та світовій інженерії. Використовуйте в своїй роботі TechEditor. Це значно пришвидшить вашу роботу та вбереже від багатьох помилок. Бережіть себе. Хай щастить!